Марк обережно застібнув останній ґудзик на білосніжній сорочці. Його відображення у дзеркалі здавалося чужим, надто спокійним, надто правильним для того хаосу, що панував усередині. За годину він мав одружитися з Оксаною, жінкою, яка стала для нього повітрям, сенсом, тихим прихистком у штормі його совісті. Але навіть у цю мить, найщасливішу в його житті, важкий камінь на душі нікуди не зникав. Він був там завжди. 20 років. Готовий? У дверях з'явилася Оксана, вже у своїй весільній сукні. Проста, елегантна, без зайвих прикрас, вона підкреслювала її природну красу. Оксана ніколи не прагнула бути в центрі уваги, але незмінно ним ставала. Марк обернувся, і на мить дихання перехопило. «Ти неймовірна». Вона м'яко всміхнулася, але в її очах промайнула тінь тривоги. Вона бачила його наскрізь. За 2 роки стосунків Оксана вивчила кожну його звичку, кожну нотку в голосі, і зараз вона чула дисонанс. «Ти знову про нього думаєш, так?» – тихо спитала вона, підходячи ближче і кладучи долоні йому на груди. Марк не став заперечувати. Брехати Оксані було неможливо і безглуздо. Він лише кивнув. Я дзвонив йому зранку, переконатися, що таксі приїде вчасно, що він нічого не забув. Марку, у нього є доглядальниця, яку ти оплачуєш. Вона про все подбає. Голос Оксани був м'яким, але в ньому відчувалася сталь. Сьогодні наш день, твій і мій. Будь ласка, хоча б на сьогодні спробуй бути тільки тут, зі мною. Він притягнув її до себе, вдихаючи тепло її шкіри. Я тут, я з тобою, завжди. Просто я йому винен, ти ж знаєш. Оксана зітхнула. Звісно, вона знала. Ця історія була невід'ємною частиною Марка, темним фундаментом, на якому він збудував свою особистість, гіпервідповідальну, жертовну, завжди готову допомогти іншим. Він працював логістом у великій транспортній компанії, і його вміння прораховувати все наперед, передбачати проблеми та вирішувати їх цінувалося керівництвом. Але в житті він застосовував ці навички лише до однієї людини – свого друга дитинства Андрія. Коли їм було по 12, вони гралися на старому покинутому кар'єрі. Це було їхнє таємне місце, сповнене небезпек та пригод. Того дня вони залізли на хитку дерев'яну конструкцію, що залишилася від якоїсь вишки. Марк пам'ятав усе в деталях, ніби це було вчора. Скрип гнилих дощок під ногами, порив вітру, сміх Андрія. А потім його власний незграбний рух. Він послизнувся, намагаючись утримати рівновагу, і штовхнув Андрія. Він не хотів, це була жахлива випадковість, але факт залишався фактом. Крик, глухий удар і тиша.
Андрій вижив, але з того дня більше ніколи не ходив. Хребет був пошкоджений, і життя Марка розкололося на до і після. Його дитяче почуття провини з роками переросло у всепоглинаючий обов'язок. Він допомагав Андрію з реабілітацією, оплачував найкращих лікарів, вступив до вишу в тому ж місті, щоб бути поруч. Коли почав заробляти, він купив Андрію спеціально обладнану квартиру на першому поверсі, найняв доглядальницю. Він віддавав йому не лише гроші, він віддавав свій час, свої емоції, своє життя. Андрій приймав це як належне. Він рідко дякував, натомість часто скаржився на біль, на самотність, на несправедливість долі. Кожен дзвінок від нього був сповнений пасивної агресії та маніпуляцій. Коли Марк познайомив його з Оксаною, Андрій лише криво посміхнувся. «Ну, звісно, щасливчики завжди знаходять своє щастя. Радий за тебе, друже». Але в його голосі не було й краплі радості. Новина про весілля стала для нього ударом. «Весілля?» – перепитав він тоді, дивлячись на Марка порожніми очима. «Тобто ти тепер матимеш свою сім'ю, свої турботи. Я радий, справді».
Просто я ж тепер залишуся зовсім один.
«Андрію, нічого не зміниться», – гаряче запевняв його Марк. «Я, як і раніше, буду поруч. Оксана тебе любить, ти ж знаєш». «Любить?» – гірко засміявся Андрій. «Вона дивиться на мене, як на твій тягар. Я бачу це в її очах. Не треба, Марку. Живи своїм життям. Може, я якось впораюся». Після таких розмов Марк почувався останнім негідником. Він повертався додому спустошений, і Оксані доводилося годинами витягувати його з цього стану. Вона намагалася пояснити, що це маніпуляція, що Андрій свідомо тисне на його почуття провини. Але Марк не хотів цього чути. «Ти не розумієш», – казав він. «Ти не бачила його тоді. Ти не знаєш, що я зробив. Я забрав у нього ноги, я забрав у нього життя». І будь-які аргументи були безсилі. Оксана зрозуміла, що не зможе перемогти привид минулого. Вона могла лише бути поруч і сподіватися, що колись Марк сам зможе себе пробачити. Вона погодилася, щоб Андрій був на весіллі. Вона навіть особисто простежила, щоб для його візка був зручний заїзд до ресторану. Вона робила все, щоб її коханий був щасливий. Церемонія пройшла як у тумані. Марк стояв біля вівтаря, тримав Оксану за руку, повторював слова клятви, але частина його свідомості була в залі. Він бачив Андрія у першому ряду. Той сидів, опустивши голову, і його обличчя виражало вселенську скорботу. Кілька гостей співчутливо поглядали на нього, а потім на Марка, і в їхніх поглядах читалося розуміння. Ось він, справжній друг. Навіть у такий день не забуває про свою ношу.
Під час святкування в ресторані напруга лише зросла. Андрій відмовився від їжі, ледь торкнувся келиха з соком і на всі спроби заговорити з ним відповідав односкладово. Марк розривався між нареченою, гостями та другом. Він кілька разів підходив до Андрія, намагався його розвеселити, але той лише сумно хитав головою. «Не треба, Марку. Йди до своєї дружини, святкуй. Я просто посиджу тут, у кутку. Не зважай на мене».
Оксана бачила, як її чоловік згасає на очах. Його посмішка стала натягнутою, рухи смиканими. Щастя витікало з нього, як повітря з пробитої кулі. Саме в цей момент вона помітила жінку, яка самотньо стояла біля вікна. Вона не бачила її на церемонії, але обличчя здалося знайомим. Висока, струнка, з коротким темним волоссям і неймовірно сумними очима. Вона тримала в руках келих і дивилася не на молодят, а на Андрія. Дивилася з дивним виразом, у якому не було жалю, була злість. Оксана підійшла до неї. «Добрий вечір, я Оксана. Мені здається, ми не знайомі». Жінка здригнулася, ніби її вирвали із забуття. «Марина», – промовила вона, – ми з Марком разом росли. Потім я переїхала. Я отримала запрошення, не могла не приїхати». «Дуже приємно, Марино. Сподіваюся, вам усе подобається». Марина окинула поглядом зал, затрималася на Маркові, який знову схилився над візком Андрія, і її губи стиснулися в тонку лінію. «Знаєте, Оксано, я не повинна цього робити. Я мовчала 20 років. Мої батьки змусили мене мовчати, погрожували, казали, що це не наша справа. Але я дивлюся на це і більше не можу». У Оксани похололо всередині. Вона відчула, як земля йде з-під ніг. «Про що ви?» «Про вашого чоловіка. І про його так звану провину», – виплюнула Марина. «Я була там, того дня, на кар'єрі. Нас було троє – я, Марк і Андрій». Вона говорила швидко, уривчасто, ніби боялася, що якщо зупиниться, то знову замовкне назавжди. І Оксана слухала, і світ навколо неї руйнувався, щоб збудуватися наново у зовсім іншій, жахливій конфігурації. «Це не Марк його штовхнув», – шепотіла Марина, і її очі горіли. Це була ідея Андрія. Він завжди був таким жорстоким, любив ризикувати. Він запропонував пройти по найвищій, найгнилішій балці. Марк відмовився, сказав, що це небезпечно. Андрій розлютився, назвав його боягузом. Він кричав, що Марк усе псує, а потім він спробував штовхнути Марка, щоб довести свою перевагу. Він кинувся на нього, але Марк встиг відступити.
Андрій не втримав рівновагу і полетів униз сам. Оксана закрила рот рукою, щоб не закричати. А найстрашніше почалося потім, продовжувала Марина, не зводячи очей з Андрія. Коли ми збігли вниз, він уже лежав там, не рухався. Він був при тямі. І перше, що він сказав, коли побачив перелякане обличчя Марка, було: «Це ти. Ти мене штовхнув». А Марк, він був у такому шоці, так наляканий, що просто завмер. Він не заперечив, він повірив, або просто не зміг нічого сказати. А потім приїхали дорослі, швидка, і версія Андрія стала єдиною. Мої батьки одразу все зрозуміли, але вони не хотіли вплутуватися. Ми мали переїжджати за тиждень. Вони просто заборонили мені говорити. Сказали: чужа сім'я, темний ліс. І я мовчала. Усі ці роки я жила з цим, бачила у соцмережах, як Марк присвячує йому своє життя, і ненавиділа себе за боягузтво. Оксана стояла нерухомо. Вона подивилася на свого чоловіка, який у цей момент поправляв плед на ногах Андрія, і побачила не винного грішника, а жертву 20-річної брехні. Жертву, яка віддала своє життя катові, що вміло прикидався мучеником. Гнів, холодний і гострий, як лезо, пронизав її. Вона взяла Марину за руку. «Ходімо». Вони підійшли до Марка. Він підняв на них втомлені очі. «Оксано, все гаразд? Ти знайома з Мариною?» «Так, Марку, ми познайомилися. І вона мені дещо розповіла». Голос Оксани дзвенів від напруги. «Про той день на кар'єрі». Обличчя Марка скам'яніло. Він подивився на Марину, потім на Андрія. Андрій уперше за весь вечір підняв голову, і в його очах промайнув страх. Справжній, тваринний страх. «Про що вона могла розповісти?» – нервово промовив він. «Дівчисько, яке злякалося і втекло. Що вона пам'ятає?» «Я все пам'ятаю, Андрію», – твердо сказала Марина. «Я пам'ятаю, як ти назвав Марка боягузом. Пам'ятаю, як ти на нього кинувся. І пам'ятаю, як ти впав. Сам». Марк дивився на неї, і його обличчя змінювалося. Замішання, недовіра, а потім повільне болісне прозріння. Фрагменти спогадів, які він роками заганяв у найтемніші кутки пам'яті, почали спливати. Злість Андрія. Його власне відчуття несправедливості перед падінням. Його шок був не від того, що він зробив, а від того, що сталося. Від того, як швидко друг перетворився на обвинувача.
«Це неправда», – прохрипів він, дивлячись на Андрія. «Скажи їм, Андрію, скажи, що вона бреше, скажи, що це я винен». Він благав, він чіплявся за свою провину, бо вона була єдиним, що він знав. Вона була основою його світу. Якщо забрати її, все зруйнується. Андрій подивився на нього, і його маска мученика тріснула. Крізь неї проступила люта багаторічна ненависть. «Винен», – зашипів він. «Так, ти винен. Винен у тому, що ти завжди все мав. Ти міг бігати, міг грати у футбол, міг подобатися дівчатам, а я? Я був просто тінню. Я хотів показати тобі хоч раз, що я кращий, що я сміливіший, а ти злякався, і через тебе я впав. Тож так, це ти винен. Ти забрав у мене все ще до того падіння». Він кричав, і гості навколо затихли, прислухаючись до цієї страшної сповіді. «Тож я забрав твоє життя», – продовжував він, і в його голосі з'явилася зловісна радість. «Справедливо, чи не так? Ти віддав мені свій борг, кожен твій зароблений долар, кожна хвилина твого часу, кожне твоє почуття провини – все це було моє, моя компенсація. А тепер ти вирішив, що розплатився? Вирішив одружитися і жити щасливо? Ні, Марку, твій борг довічний». Музика стихла. У залі стояла мертва тиша. Марк стояв, дивлячись на людину, яку вважав своїм хрестом і своїм обов'язком. Але перед ним сидів не нещасний каліка, а монстр, який 20 років харчувався його життям, його душею. Він повільно обернувся до Оксани. В її очах він не побачив ані сумніву, ані жалю, лише любов і безмежну підтримку.
Вона простягнула йому руку. «Це нічого не змінює між нами», – тихо сказала вона. «Але це змінює все для тебе. Ти вільний, Марку. Ти завжди був вільний».
Він узяв її руку. Тепло її долоні було єдиною реальною річчю в цьому світі, що розвалився на друзки. Він більше не відчував провини, лише порожнечу на її місці і слабкий, ледь помітний паросток нового почуття – полегшення. Не кажучи більше ні слова, він повів Оксану геть із залу. Вони пройшли повз ошелешених гостей, повз батьків, повз Марину, яка дивилася їм услід зі сльозами на очах. Вони залишили позаду все – святкові столи, подарунки, розбиті надії. І головне – вони залишили Андрія одного. В центрі залу, у своєму візку, який раптом перетворився з символу трагедії на символ його власної чорної душі. Він уперше за 20 років був по-справжньому самотній.
Вийшовши на вулицю у прохолодне вечірнє повітря, Марк зупинився і глибоко вдихнув. Він подивився на Оксану, на її обличчя, освітлене ліхтарями, і вперше за багато років відчув, що камінь, який він носив на душі, зник. Він розсипався на порох. «Ходімо додому», – прошепотів він. «Ходімо», – відповіла вона. І вони пішли, тримаючись за руки, у своє нове життя. Життя, яке починалося не з прощення, а з правди. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.